Дівчата, хто теж не уявляє свого життя без фена та стайлера? Тоді термозахист – це ваш must-have без жодних винятків. Але як обрати той, що дійсно виконує свою функцію, а не просто гарно стоїть на полиці? Давайте розбиратися разом. Термозахист створює невидиму вуаль на поверхні волосся, яка захищає його від перегрівання. Він може бути у формі спрею, крему чи олійки. Головне – правильний склад. І тут є нюанс. Якщо у складі є силікони, вони реально працюють. А якщо лише вода та екстракти – не факт. До речі, пишіть у коментарях, який термозахист ваш улюблений. А тепер головне питання. Чи завжди потрібно наносити термозахист? Насправді так. Навіть якщо ви просто сушите волосся феном. Але є винятки. Якщо ваше волосся не пошкоджене і ви використовуєте низьку температуру, то інколи можна пропускати цей етап. Але тільки інколи.
А як дізнатися, чи працює термозахист?
Ось вам два лайфхаки. Для цього вам знадобиться будь-який магазинний чек. Нанесіть ваш термозахисний продукт на одну половину, а другу залиште необробленою. Візьміть стайлер і пройдіться по чеку. Якщо засіб якісний, то оброблена сторона буде без змін, тоді як інша забарвиться у фіолетовий або навіть чорний відтінок. Ще простий спосіб перевірити термозахист – це нанести його на передпліччя або іншу частину руки та подути на нього феном. Ви відчуєте прохолодне повітря або просто не відчуєте гарячість. А які способи перевірки знаєте ви? Пишіть у коментарях. Перейдемо до практики. Як правильно користуватися термозахистом? Слід наносити його на вологе чи сухе волосся перед використанням фену або іншого інструменту для стайлінгу. Розподіліть невелику кількість продукту на дві треті довжини волосся. Пам'ятайте, що нанесення дуже великої кількості може перевантажити волосся. Тепер до найцікавішого – який термозахист обрати. Якщо у вас тонке волосся, варто звернути увагу на Phytorelax Keratin Plex. Він легкий та ефективний. Крім того, у складі є кератин і протеїни пшениці, які відновлюють пошкоджені пасма і роблять їх більш еластичними. Якщо ваше волосся пошкоджене, сухе або фарбоване, рекомендую вам термозахист від Marcon Oil. Він містить арганову олію, яка глибоко живить і надає волоссю неймовірний блиск.
І головне – цей аромат. Ви точно закохаєтесь. І універсальний варіант для всіх типів волосся Alfaparf Semi Style and Care. Він не лише захищає від високих температур, а це аж двісті тридцять градусів, а ще й додає гладкості та полегшує укладання. Також засіб має вишуканий квітково-фруктовий аромат. Ідеальний для тих, хто завжди поспішає, але хоче виглядати на всі сто відсотків. І, до речі, він веганський. Також маю декілька популярних питань щодо термозахисту. Чи потрібен термозахист волосся після кератину? Так, потрібен. Для додаткового захисту та збереження ефекту від процедури. Що наносити спочатку? Термозахист або олію для волосся? Спочатку термозахист, олійку краще вже на готову укладку. Що має бути у складі термозахисту? Вибирайте продукт з натуральними інгредієнтами та уникайте засобів, що містять спирт, який може сушити волосся. Якщо було корисно, тицяйте лайк і підписуйтесь. Па-па!